З нагоди Дня міста в музеї-квартирі художника Григорія Синиці відкрили виставку, що об'єднала твори митців різних поколінь. Організатори прагнули показати Кривий Ріг не лише очима сучасників, а й тих художників, які вже відійшли у вічність.
Ми не могли обійти стороною Олександра Васякіна, якому цього року виповнилося би 100 років. Це визначна дата, і тому ми з фондів краєзнавчого музею представили його твори. А також, мабуть, немає іншого такого криворізького художника, та й взагалі українського художника, який би настільки любив і настільки багато писав Кривий Ріг, як Іван Гаврилович Авраменко. Тому ми теж представили 9 його невеличких творів із серії, яку він намагався галерею Кривого Рогу створити. Це чудові роботи, незважаючи на те, що це маленькі етюди, вони виглядають наддостойно і презентують в різних іпостасях наше місто.
До експозиції долучилися сучасні криворізькі художники, а також митці з інших міст. Загалом було представлено близько 50 творів. Серед них персональна виставка Сергія Лаврентюка «Сучасний погляд на вікові традиції». Митець створює традиційні українські культові ляльки-мотанки, осучаснюючи їх зміст і форму. За словами Сергія, усе почалося з повномасштабного вторгнення. Ляльки стали для нього терапевтичним способом вижити в складний час. За 3 роки кількість мотанок постійно зростала, вони знаходили своїх власників як сувеніри та експонати виставок.
Мої ляльки виставлялись вже на декількох виставках у місті, а також на постійній виставці в музеї Дніпра і Кам'янського, і на постійній виставці вже в Казахстані на тему голода. Ми об'єднали голодомор український і казахський. Я бачу свої мотанки саме так, і це є моя унікальність в цьому, тому що аутентичність – це добре, але це багато. А це те, що може надихнути по-іншому подивитися на це. Не тільки взяти коріння наше, але вже усучаснити його. Ми усучаснюємося завдяки всім обставинам, які відбуваються в нашій країні. Ми бачимо по-іншому музика, вірші вже інші.
В експозиції майстра не лише мотанки, а й декоративні роботи. Серед них поки що єдина картина «Берегиня». А під час відкриття виставки з нагоди ювілею міста члени Національної спілки художників України Ірина Удріс та Сергій Лаврентюк були нагороджені медаллю «Трудова слава» від Міжнародної академії рейтингових технологій і соціології «Золота фортуна». Також відзнаки від Національної спілки художників України отримали кілька відомих мистецтвознавців. Дві виставки в музеї-квартирі Григорія Синиці триватимуть до середини липня. Тетяна Васильєва, Олексій Васильченко. Цей день.